Корній Чуковський «Плутанина» в перекладі українською мовою. Занявчали кошенята, нам набридло нявкати, хочемо, як цуценята, гавкати. А за ними каченята, ми не будемо крякати, хочемо, як жабенята, квакати. Свинки всі занявкали, няв-няв-няв, киценьки загавкали, гав-гав-гав, качечки заквакали, ква-ква-ква, курочки закрякали, кря-кря-кря, а горобчик прилетів, як корова заревів, му. А ведмідь почув і собі гукнув кукуріку. Тільки зайчик-побігайчик і не нявкав, і не гавкав, під капустою сидів, по заячі белькотів і звіряток нерозумних заспокоював. Кому велено нявчати, хай нявчать, кому треба цвірінчати, цвірінчать. Не бувати вороні коровою, не літати жабенятам під хмарами. Та пустунчики звірята, поросята, ведмежата все ще дужче плутають, зайчика не слухають. Риби в полі знай гуляють, жаби з зграйками літають. Миші котика зловили, в мишоловку посадили, а лисиці витівниці сірники дістали вмить, аби море запалить. Море полум'ям палає, серед моря кит волає. Гей, пожежники, біжить, погасити поможіть. Довго-довго крокодил, вибиваючись із сил, закидав вогонь грибами і млинцями й пирогами. Два курчата прилетіли з діжки море заливати, жабенята із коритця, рибки теж лили водицю. Гасять, гасять, не погасять, заливають, не заллють. А метелик пролітав, крилечками помахав, стало море погасати і погасло. От зраділи всі звірята, стали весело співати, вушками залопотіли, ніжками затупотіли. Гуси стали танцювать і по-гусячи кричать «Га-га-га!». Кошенята замурчали «Мур-мур-мур», горобці зацвірінчали «Цвір-цвірінь», коні заіржали «І-гі-гі», мухи задзижжали «Жжж», жабенята квакають «Ква-ква-ква», каченята крякають «Кря-кря-кря», солов'ї висвістують «Ф'ю-ф'ю-ф'ю», лялю заколисують, донечку мою, люлі-люлі-лю, люлі-люлі-лю. Кінець.